Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Ви просили розклад "Вихід із ситуації". У кожного є якась ситуація, вихід з якої треба на даний момент знайти, якесь рішення прийняти, а воно не розумієш, яке буде правильне. Кому цікаво, вибирайте один із шести варіантів, задумуйте свою ситуацію і, можливо, карти вам порадять щось толкове. І так, вихід із ситуації. Варіант 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Інтуїтивно вибирайте один із шести варіантів. І я починаю. І так, вихід із ситуації для варіанта номер 1. Імператор. Ця карта може означати два рішення. Перше, це мужчина, який обладає владою, знаннями і можливістю допомогти вам у вирішенні вашого питання. Це може бути якийсь чиновник, це може бути лікар, це може бути якийсь юрист, нотаріус, адвокат, це може бути якийсь воєнноначальник. Це людина, яка сидить на троні і займає дуже високий пост і обладає об'ємом інформації і можливостей, щоб допомогти вам у вирішенні цього запитання. Друга порада може звучати так: наведи порядок в своєму житті, розстав все по містам, так, як воно повинно бути. Якщо в тебе зараз якийсь хаос, ти не знайдеш, да, виходу із ситуації. Ти на себе береш відповідальність, ти в своїй імперії наводиш порядок, розставляєш все по містам, і тоді тільки ти можеш вирішити це питання. Варіант номер 2. Карта Мир. Ну, саме названня говорить про те, що цю сторінку життя вам треба перевернути мирно. По-мирному, понімаєте? Як би там не було, треба з усіма домовитися, договоритися, зробити так, щоб всі пазліки склалися, завершити це обов'язково і цю сторінку перевернути. Разом з цією подією, яку ми більше всього вирішите, як показують карти, да, ви знайдете вихід із ситуації мирним шляхом по карті Мир. Це якраз буде таким етапом, да, коли один етап життя закінчиться і почнеться інший. Хто задумував виїжджати чи не виїжджати, переїжджати чи не переїжджати, карти говорять переїжджати. Переїжджати, якщо питання було про переїзд куди-либо. Варіант номер 3. Карта Шута. Карта Шута говорить про те, що ситуація якась ваша ситуація, яка знаходиться в якомусь хаосі, і вам треба пошукати совершенно новий підход.
От подивитися совершенно з іншої сторони. По-перше, ситуацію треба упростити, глянути на неї не так серйозно, глянути на неї з юмором, глянути на неї під іншим кутом зору, тому що ви все дуже усложняєте. Вона не наскільки сложна, як вам кажеться. Да? У вас є советчик, якого варто послухати, друг. І це вже ви відчуєте інтуїтивно, хто вам із ваших близьких або друзів підказує пораду і про щось попереджає. От, і, скажімо так, вам треба буде по-любому знайти якесь нове підходи, нове рішення, на яке ви навіть, ну, не думали, да, з цієї сторони зайти, а прийдеться. Варіант номер 4. Рыцарь жезлов. Тут рішення таке буде, знаєте, неоднозначне. Вам прийдеться піти проти усіх. От проти усіх. Скажімо так, ризикнути і піти так, як вважаєте лично ви нужним. Да, от караван на цій картинці, на інших картах іде в одну сторону, а рицар цей скаче проти усіх в іншу сторону. Тобто він поступає так, як хоче він. От у нього такий намір. Да? Я зроблю так, як хочу я, як я надумав, я ризикну. І раз карти нам це показують, то значить вихід із ситуації именно в таких ваших діях. Варіант номер 5. Верховна жриця. Верховна жриця – це як підказка говорить так. Вам треба побачити всю повноту картини, тому що ви не бачите, що більше всього, що за вашою спиною хтось про щось домовився або домовляється. Да? Вам треба розібратися в тих таємницях і в тих скелетах в шкафу, які від вас заховано, приховано. Да? Подивитися на дії інших людей, понаблюдати. І, скажімо так, менше розпространятися вообще про свої плани, про свої наміри, про свої майбутні дії і про те, що вообще у вас взагалі на думці. Да? Получіть повноту інформації, бережіть свої секрети, наблюдайте за іншими, і по Верховній Жриці вихід із ситуації завжди знайдеться. Ви узнаєте щось те найближчим часом, що поки що для вас таємне, таємниця. І коли ви побачите ці всі таємниці стануть яв'ю, тоді ви приймете якесь рішення. І варіант номер 6. Карта повішений. Ну, вам треба вийти з позиції жертви, да? Я сама нещасна, ой Боже мій, всі проти мене, і взагалі судьба, і весь світ, і всі люди проти мене. І подивитись на свою ситуацію під іншим кутом. По-перше, осознать і признать, що ситуацію, в яку ви попали, ви притягнули в своє життя самі. І тут винні тільки ви.
По-друге, вам треба подивитись на неї з іншої точки зору. Да? Коли людина висить вниз головою, вона, коли дивиться на весь світ, вона трошечки все по-іному бачить. Так от вам треба під іним углом, иним взглядом подивитися на цю ситуацію і вийти з состояння такої, з ролі жертви. І тільки тоді буде знайдена якась, скажімо так, якийсь вихід. І осознати, що це ви притягли цю ситуацію, і тільки ви можете її, скажімо так, вирішити або позбавитися її. Якщо комусь ці поради були в руку, скажімо так, да, і корисні, я буду дуже рада.